Мої категоричні ні, як власниці двох великих собак. І першим в цьому списку буде агресивний грумінг. До нього я відношу А. Фарбування шерсті собак. Так, це виглядає прикольно, весело і доволі забавно. Але тут невеличкий спойлер: не існує безпечної фарби для шерсті тварин. А оскільки собаки вилизують себе доволі часто язиком, ризик отримати отруєння або ж алергічну реакцію дуже великий. І Б. Стрижки під ноль. Як і наше волосся, шерсть собак має свій життєвий цикл, і в кінці воно має випасти, щоб з цієї фолікули виросло нове. Але стрижки під нуль можуть викликати стресовий стан у фолікул і алопецію, тобто залисини, які можуть відновитися протягом кількох днів, тижнів, років, а можуть і взагалі не відновитися. Тому з цим треба бути дуже обережними і залишати певний відрізок шерсті собаки, особливо влітку, тому що це їх природній захист від ультрафіолету.